Доброго дня! Я Богданка. Вітаю вас на каналі. Запрошую вас подивитися моє відео. Василина та трипільський слід. Розділ вісімнадцятий. Сьогодні я це зроблю. Я таки зайду в залу, де експонується той собачий слід. Я зовсім не боюся. Ми, кішки, дуже безстрашні створіння. Ось тільки вгамую стукотіння свого котячого сердечка та й піду. Прямо тако піду туди і зайду. Ох, я ж забула. Я так і не доказала. Куди поділися трипільці? А не дівалися вони нікуди. Так принаймні каже мій Влад. І я з ним не можу не погодитися. Вони розчинились, як грудочка сухого корму, коли випадково впаде в миску з водою. Хтось, як мовить моя Леся, переселявся на кращі села, тобто в інші краї. Хтось переходив з інших народів, хтось одружувався з чужинцем або чужинкою і заводив у свій, у своїй родині нові звичаї. Усе мінялося. На зміну міді прийшла бронза. Замість розмальованого посуду стали робити простіший, звичайніший. Померлих почали ховати в землі, а не спалювати. Клали мертвих на бік у позу за зародка людини, підібгавши їм ноги. Поруч неодмінно лишали овальний глечик із їжею і, за, і закопували в ямах. Цих пізніших людей археологи називають племенами ям, ямної культури. Хоч, може, то й були ті самі трипільці. Влад каже, що римляни колись так само розчинились. Але ми знаємо про них більше, бо вони значно новіші за моїх трипільців. До того ж, у римлян уже була писемність, а не лише малюнки, тобто піктограф, тобто піктографія.
Як називає трипільські візерунки моя Ніна. Ніна переконана, що мої трипільці не просто так малювали на горщиках. У них кожна рисочка щось означала. Верхня частина горщика, наприклад, це небо, те, в якому семаргли літали. Нижня – земля. А ще трипільці залишали на посуді своє бачення Всесвіту і небесних світил. Але там нічого не намальовано про те, що сталося потім. Тож важко сказати, з якими іншими народами п'ять тисяч років тому змішалися трипільці. Але точно можна вважати, маленька частинка трипільців є в кожному усіх з моїх людей. Як же я люблю, я сказала, аж сама замилувалася. Точніше, це мій Влад сказав, а я красиво це все подала. Розділ дев'ятнадцятий. Ну таки ж зроблю. От зайду зараз до того сліду і подивлюся. Йому прямо в очі, тобто прямо в його кіхті. Отако гляну, примружусь, так як богинька з розпущеним волоссям, і вигукну. Що ж я вигукну? Зараз придумаю. Посиджу трохи біля своєї улюбленої миски і подумаю. Гарна миска. О! А я ще ж обіцяла повід... повідати, ем, чому трипільська культура одна з найкультурніших культур. Бо все ж в тих трипільців було дуже красиве, і посуд, на якому жоден візеруночок не повторювався. Та що там візерунки? Форма посудин була така різноманітна, мовби хтось навмисне зачаклував над нею, аби створити щось нове. Це краще, досі не бачене. А ці миски на високих підставках схожі на людські постаті. На декілька частин, а ті загадкові штучки схожі на біноклі, які я бачила у свого фотографа Миколи. Досі не розглядали, навіщо трипільці робили ті біноклі. Але все одно вони дуже красиві, і фігурки їхніх богів та іграшки шалено красиві. І прясельця, і прясельця. Це такі глиняні коліщатка, які можна котити лапкою. Ой, е, тобто чіпляти їх до, верст... до верставів. І ткати полотно для одягу. Ви бачили їхні прясельця. Дуже симпатичні. З візерунками.
Свої двоповерхові будиночки трипільці оздоблювали зсередини тиньком. Його ще називають штукатуркою. Це така глина, рівненько намазана на стіну й теж пофарбована і розмальована. А це в той час це була дивина. Після трипільців ніхто не тинькував хати аж до дев'ятнадцятого століття. А вони це робили ще тоді, на трипільських статуетках. Десятки різних жіночих е, зачісок. І вузли на потилиці, і за... зап... заплетені коси, іноді в чотири пасма. І прикрас у фігурок багато. У вухах, у вухах богинь подейкують з збереглося волосся і примруженим поглядом. З розпущеним волоссям і примруженим поглядом. Аж по три в кожному вусі. Це ж яка вона модниця була. А намиста і мідні, і кам'яні, і бурштинові, із мушель річок, із річкових мушель, і навіть із морських молюсків. У деяких фігурок на грудях красувалися великі мідні чи кістяні пластинки. Та що там прикраси? Ви подивіться на трипільських риболов, рибо, риболовний гачок. Який він охайний, блискучий, чотириграфний, хоч і у вухо чіпляти, як сережку. Можна уявити, який красивенний одяг вони мали. Жаль, що не зберігається. Є тільки один манюсінький шматочок тканини на моїй лапці. І є відбитки тканини у глині. Все в моїх трипільців було красиве, все, до чого торкалася їхня рука. А коли живеш у такій красі, то також красивішаєш. Правильно? І душею, і тілом. Суджу хоча б із того, що я теж дуже красива кішка, і світ довкола мене враз робиться красивим. Щойно я приходжу... Хм... Це що ж виходить? Якщо я підійду до страшного собачого сліду, то й він стане красивим.
От піду й перевірю. Отже, тако зайду, струсну своєю вишуканою пухнастою голівкою, наче та богиня своїм волоссям. Перемружу, значить, очі і крикну. Крикну йому. Ну шо? Ех! Як мовить прибиральниця Леся, очам страшно, а лапки роблять іду. Розділ двадцятий. Жарт трипільських богів. Грррр. Ну, гаразд. Кричати не буду. Підкрадуся тихенько і підгляну, що страховисько зараз там робить. Хай погарчить мені в очі. Як на те пішло, ми, кішки, теж уміємо загарчати, коли треба. Крок, ще крок. Тю! Слід як слід, точно такий, як Рудиковий. У полі на розкопках. Може, це був якийсь <laughs> Рудиків пра-пра-пра-пра-пра дід? Рудика вже не боюся. То чого боятися його предка? Грррр, грррр. Тільки чого воно так гиркає? За шість тисяч років уже б могло й замовкнути. Що? Там за підставкою, на якій експонується слід, якась підозріла до болю знайома дірка. Нюх-нюх, нюх-нюх. Довкола дірки рівчачки від, ну, знайомих зубочків, зубів. І ці зубчики явно не собачі. Миша! В цій залі завелася миша! Узялася і завелася, скористалася тим, що я сюди ніколи, ніколи не заходжу. І це не собака гарчить, це миша зубчиками чіпляє підставку під собачим слідом. Не гр-гр, а хрум-хрум. Як же я раніше не розчула? Правду каже моя Леся. У страху очі великі, тобто, коли ти дуже боїшся, то й хрускіт дерев'яної підставки може видатися е, звірячим ричанням. От трипільські боги, нащо ж ви з мене так пожартували? Добре, що ми, що ми, кішки, маємо розвинене почуття гумору.
І самоіронією. Якби я була не така вихована, то б зараз упала би на підлогу. Качалася б і реготала на весь свій котячий голос, як той Рудик. Ага, ха. А так я регочу тільки внутрішнім гротескним сміхом. Розділ двадцять перший, і це останній розділ цієї книжки. Таємниці не закінчуються. Регочу й тішуся, що моя найстрашніша історія так щасливо закінчилася. Регочу і плачу водночас від зворушення. Так, як та археологиня, яка відкопала вже другі сани. З мишею потім розправлюся, якщо сама не втече. Навіки. Побачився мене тут. Тим часом треба буде якось привести сюди мого Рудика, показати слід його предка, хай і на посуд дивиться. Прилучиться до краси. Хоч Рудик і собака, він теж може стати красивим і охайним, коли ознайомиться з культурною культурою. Я іду музей... музейними залами тихою, красивою і впевненою ходою. Ходою справжньої переможниці. Тепер я так багато всього знаю, можна сказати. Я знаю все. Ну, добре, ще багато того не знаю. Інакше, чого той Симаргл, той летючий пес на, на одній із посудин так загадково підморгує. Типу, ага, ага. Ще багато несподіванок чекають на тебе, Василино, і на твого Рудика, і на всіх твоїх дослідників трипільської культури. Бувайте усім! На цьому наша книжечка «Василина та трипільський слід» закінчується.